Рюкзак на плитоноску. Фіксується системою Molli на задню частину плитоноски. Ось так він виглядає. Значить, є крап для фіксації вашого шолома. Всередині маємо ось такий простір. Додатково йде адаптери під два магазина, під турнікети. Це все є з'ємним, його можна перелаштувати, як вам потрібно. Також іде в комплекті ось така панель на три магазина. Її можна зафіксувати або в рюкзаку, або на плитоноску. Є кишеня під гідратор. Маємо отвори для виведення трубки гідратора. І також по всьому периметру є система Molli. Ці рюкзаки у нас є в кольорі Pixel Multicam Ranger Green. Це все оригінальна кордура.